Україна, яка вона, Україна? Свята, бо всіх до рідного лона свого пригорта. Тут в злагоді народи різних націй проживають, народжують дітей, навчаються, роботу мають. Україна. Коли почалася страшна війна, геноцид, руїна, то, не вагаючись ні на мить, ні хвилини, відправила на борню із ворогом свого сина. Тож доброго вечора! Ми з України!
Україна – країну мира, щастя, доброти, любові. Глибокий сенс закладено віками в цьому слові. Укр – світло, ра – це сонце, інь – енергія духовна і знання. Тож ми країна сонячного світла, духовного розвитку та божественного пізнання.
Які українці працьовиті, прості, ми вправні і маємо всі руки золоті. Ми трудимось, ми будуємо, ми дбаємо, і хліб, і до хліба на своєму столі завжди маємо.
Які ми, українці, ми вільні думками, діями, словами, розумом, піснями. Ми ворогом гартовані віками. Рік за роком ми всі виборювали волю, крок за кроком.
Які ми, українці? Ми мрійливі, упевнені в собі, мрійливі і завзяті, бо маємо одну мету – розбудувати Україну, землю праведну, святу.
Які ми, українці? Миролюбні, ми завжди своє оберігали. В історії ніколи ні на кого ми не нападали. Тепер же боремося за мирне небо в Україні, за щастя в кожній родині.
Ми маємо вільні крила, бо ми з України, разом ми сила. Східні й південні міста і села згорають, західні всім, чим можуть, допомагають. Гинуть маленькі дітки, а душенята їх світлі летять у рай. Світе, Європо, невже це не край?
Ми разом велика сила, бо матінка Божа то наші крила. Вона огорнула крильми Україну, немов свою рідну єдину дитину.
Ми разом велика сила, бо гордість то наші крила. Пишаємось тим, що від роду й до роду Господь нам землю дає в нагороду.
Ми разом велика сила, бо воїни світла то наші крила. Армія славна нас захищає, сильнішої в світі за неї немає.
Велика сила, бо наша родина та наші крила. У нас зрозуміють старі й малі цінність підтримки своєї сім'ї.
Разом велика сила, бо рідна пісня то наші крила. Коли Господь її подарував, немов у серці, нас поцілував.
Ми разом велика сила, бо мамин рушник то наші крила, вишивані квіти душею мами, немов оберіг від ворога брами.
Ми разом велика сила, бо віра – це наші крила, з'єднались українці з вогнем у серцях, у спільних святих молитвах.
Ми разом велика сила, надія на краще, то наші крила. Мужньо тримають сини оборону, женуть ворогів до свого кордону.
Ми разом велика сила, бо щирі, добрі наші крила усім, хто кусь хліба і води не мають, волонтери навіть під обстрілами допомагають.
Разом велика сила, бо вірна любов – наші крила. Рятуємо любов, коли йдемо в бій. Захисники на передовій.
Ми разом велика сила, бо рідна домівка то наші крила. У сотень тисяч людей немає хати квартири, але тепло України, рідного дому, дає нам сили.
Ми разом велика сила, бо витримка – наші крила. Бородянка, Буча, Харків, Охтирка, Маріуполь, Волноваха. Ще десятки й сотні сіл, які муки страшні терпіли та витримали. Нас вороги не скорили.
Ми разом велика сила, бо пам'ять то наші крила. Запам'ятає на сотні віків кожне місто і село, що Росія і руський мір – це ніякий не брат чи сестра, це звір, це манкурт, це суцільне рабство і тиранія, це пекло і зло.
Ми разом сила, бо наше майбутнє то наші крила. Ми все відбудуємо, ми вийдемо з руїни, аби тільки настав мир в Україні.
Закрите над Україною небо. Це треба Європи для тебе. Якщо зараз тут, в Україні, ми не зупинимо ворогів, то хоч би весь світ у страшеннім вогні не згорів.
У небі пурхають пташки, співають.
Ти засяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Діти світу хай війни не знають. Замість ворожих смертоносних літаків хочеться почути голос рідних зайок.
Злива весняна тепла злива, стикає сльозами по моєму
Хай веселка в небі грає кольорами, хай дитинка тулиться до своєї мами, хай над голову вітерем повітряних тривог, небо зарясніє кульками випускників і пролунає шкільний дзвінок.
Ми хочемо жити, ми боремося, не зупиняємося. Повірте, ми дуже стараємося. Ваша всебічна допомога безцінна, але просимо вас небо закрити.
Ми маємо сили, ми стали для світу стіною, країною з великою душею, хоча за територією проти тирана й малою.
Сьогодні усіх закрили. Благаємо світ, закрийте небо над Україною. Мир, тільки мир українським дітям. І більше нічого не
Благаємо світ, закрийте над Україною небо. Мир українським дітям. Більше нічого не треба.
треба.